Вітаємо вас на каналі Наша сімейна садиба. Дякуємо, що обрали для перегляду наше відео. Сподіваємося, що воно буде для вас корисним і змістовним. Ми будемо сьогодні пересаджувати і робити огляд аспарагуса. Це культура відома як спаржа. Ми вирощували з насіння спаржу, тому три роки пройшло. В цьому році ми вже куштували більш не повноцінно, а вже більший урожай зібрали і сподіваємося, наступного року ми зберемо ще більший урожай. Не знаю, як зараз в інтернеті, чи є вже розсада готова. Якщо ви знайдете, то я раджу вам купити розсаду і вже я потім, коли викопаю кущик, покажу, як вона буде виглядати. Це буде набагато швидше, ви висадите в цьому році, або восени, або навесні, і вже будете користуватися і будете збирати урожай. Спаржа, вона морозостійка, непримхлива. Ми її висадили, коли саджали, гарно піддобрили, і вона почала рости. Якщо ви будете саджати в більш теплому кліматі, то вона буде вже на спочатку квітня давати вже паростки. У нас трішечки холодніше, тому вона дає свої пагони, ну, більш пізніше, в кінці квітня, на початку травня. Якщо бувають період, ну, такі сезони, коли тепло настає набагато раніше, то і спаржа буде набагато раніше. Як тільки тепліє, вона вже починає давати свої пагони. Зрізають спаржу, коли вона досягає розміру десь п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять сантиметрів. Ось що хотів би сказати про саму спаржу. Тепер давайте почнемо, ну, розглядати, як вона викопується і пересаджується. Ми е, вирішили пересадити трішечки нашу спаржу. Я коли саджав, вже було і засаджено іншими культурами, тому у нас було ось таке місце. Я висадив тут, і коли вона вже росла, я зрозумів, що це місце воно не дуже гарне для спаржі, тому що у нас там дерево і сонце затіняє, а спаржа вона не любить, коли вона в тіні. Більш потрібно їй сонце, коли вона буде в тіньочку, земля буде занадто волога, якщо будуть ще й дощі, або дуже рясно поливати, то коріння може загнивати і хворіти. Тому ми вирішили викоп, ну, пересадити, зробити один рядочок, щоб було зручно тут ще щось посадити, зробити якісь нормальні грядки. Ось почав розкапувати. Це Діло нелегке, тому що коріння ось так от роз-, вже розрослось. Тут треба дуже обережно викопувати, це якщо ви будете пересаджувати. Тому раджу висаджувати і вибирати місце одразу, яке, на якому ви його вже не чіпали би дуже багато років. Спаржа на одному місці може рости, е, до п'ятнадцяти, а то й до двадцяти років. Ось. Почав розкапувати і буду зараз далі продовжувати це викопувати. Ось бачите, у нас вже є пагон. Це вже на весною буде рости ось така от спаржа. От ви побачите, як воно ось тут росте. Бачите, це трошки менше, але ось отаке от буде виростати. Ось тут ви можете бачити, як це виросли вже, ну вони вже, якщо їх залишити, вони змерзнуть і нічого не буде. А ось це ми зріжемо і з'їмо. Ось так от вони починають навесні виростати, і коли вони будуть сантиметрів п'ятнадцять, то потрібно їх вже зрізати і їсти. Спаржа росте дуже швидко, якщо тепло і гарно зволожена земля, в міру зволожена, сильно переливати не, не можна. За добу спаржа може виростати сім, від семи до десяти, а то і дванадцяти сантиметрів за добу. Тому, якщо ви хочете, ну, якщо у вас є дача або е, село, де ви не проживаєте, а приїжджаєте просто на вихідні, то спаржу ви, на жаль, не зможете куштувати і їсти її, ну, так, як потрібно, тому що вона росте дуже швидко і її треба збирати один, через, ну, кожен день або через день, в залежності від е, температури і, ну, як на вулиці у нас. Спаржу як підготувати до зими? Коли вже на дворі глибока осінь, коли вже починає, в принципі, коли вже все листя в саду і з всіх дерев починає опадати, спаржа починає вже жовтіти, вона де-не-де пожовтіла. В принципі, рекомендують її зрізати, коли десь залишається до морозів місяць, півтора місяці. Ось бачите, ще тут у нас один виріс такий, тому що вже коли розкриваються повністю ці штучки, то він вже не їстівний. Ось, е- на зиму рекомендовано зрізати чим краще, чим глибше ви зріжете туди, тим буде краще воно зимувати і не буде портитися. Оп. І потім засипається, все так от засипається, засипається, щоб не вимерзало тут. І все. І потім буде і поживна, якщо ви перегноєм або торфом засипете, воно буде пухкеньке, пагонам буде легше пробиватися і все. Потім ви це все зрихлили, зрихлили, і воно росте і вас радує смачненькими овочами. Ось, бачите, яке у нас коріння. Це вже я почав викопувати. Тут був перший, трішки коротші вийшли корінці, бо з одного боку було, ось тут я лопатою почав копати і трішечки позрізав, але це нічого страшного. Воно тут досить гарне. І ось бачите, у нас ці пагінці, коли будемо саджати їх, ось оці пагони треба дуже уважно дивитися, щоб вони не, не зламались. Тоді вже все. Якщо зламається, не буде далі рости. І звідси ось ці почечки, вони будуть давати далі паростки. А ось тут вже у нас набагато довше. Ось тут у нас розетка, а ось корні як пішли. Тому потрібно спаржу саджати не так часто, як у мене, а трішечки далі, далі навіть ось тут, а може і ну, десь сантиметр, сантиметрів сорок, це, а то й п'ятдесят від куща має бути, бо кожен рік воно розростається і дуже забиває. Тоді воно буде менше давати, буде рости пагони, але вони не будуть такі товсті, вони теж смачні, але будуть набагато тонші. Ось тут я лопатою почав копати, а тут я вже ломом під, підкопував ломом, підбирався і так розхитував, бо коли лопатою, воно зрізається коріння і ну, це, мабуть, не дуже гарно. А ломом спушити, і воно краще потім руками вибрати землю і дістатися коріння. Ось таким методом ми висовуємо кущі, бо лопатою викапувати це дуже небезпечно і можна порізати коріння, а так воно гарно виймається. І швидко, і якісно.
Ось. Тут навіть два. Ось так. Ось, вчора ми викопали вже кореневища, бо дуже довго копали. Сьогодні ось почав вже викопувати ямку під те, щоб сажати. Трішки розкажу вам параметри ямки. Рекомендована глибина і ширина десь тридцять на тридцять сантиметрів. Ось я викопав трішки більшу для того, щоб підсипати перегною. Ви можете сипати або перегній, або гній, щоб він був вилежаний. І сипемо на дно. Зараз. Оп. Ось, щоб спаржа тягнула поживні речовини, щоб було чим живитись. Ось, висипали, розрівняли. Трішки присипемо вже такою звичайною землею. Так, і будемо вкладати. Опа! Опа! Ось, може, навіть трошки замалу викопав. За, ну, за не таку широку, ну нічого страшного, розправити ось так коріння. Треба орієнтуватися, щоб кореневище було закопане десь сантиметрів на тридцять під землею. Ось і кладемо ще один. Тут у нас вже є початочки, тому треба обережно з ними, коли засипати будемо, щоб не зламати. І вже навесні, коли потепліє, вони вже підуть в ріст і будуть у нас смачненькі овочі. Ось. Зараз кладу.
Ой. І будемо обережно засипати. А, ну і зараз ми ще підсипемо суперфосфату, щоб було, була пожива взимку і навесні вже було. А, ну ви можете піддобрювати як мінеральними добривами, натуральними. Спаржа вона не затримує нітрати, вона їх навпаки виводить, тому можете не боятися підживлювати. Вона дуже любить, коли багато поживних речовин. Тому ось так. Ось тут я вже розклав, як воно буде. Тут в мене примірявся все, зробив, ще потім викопаю ямку. І ось таким чином у нас буде ось така величенька, гарненька грядочка.